Депутатам досі болить Ялівщина. Нагадаємо, народні обранці міської ради проголосували за передачу більше трьох гектарів землі урочища у приватну власність. Прокуратура визнала рішення незаконне. Депутати вирішили його скасувати. Представники групи «Рідне місто» ініціювали збори депутатів міськради з вимогою скликати позачергову сесію, де й мали б розглянути це питання.
Відбувається затягування з визначення даного питання, затягування з призначення чергової сесії, тому ми ініціювали проведення позачергової сесії з даного питання.
Рятувати зелену перлину Чернігова прийшли лише десять депутатів із п'ятдесяти. На збори не з'явився жоден із представників партії регіонів. Від БЮТ завітав лише воїн В'ячеслав Лебідь. Замість зброї – аргументи на папірцях. Депутат був готовий кістьми лягти, але довести непричетність рідної партії до розподілу Ялівщини.
У подальшому, що ці питання та подібні питання будуть прийматися виключно у законний спосіб і виключно після розгляду всіх на, на комісіях.
Та чомусь народний обранець забув, що в земельній комісії із чотирьох членів двоє його товаришів-партійців Кухар та Бакшун проголосували «за». Саме з того засідання розпочалась історія скандального рішення. До своїх заслуг чоловік відніс і відмову мера підписувати постанову сесії.
А ми зробили конкретні дії.
Да нічого ви не зробили, це інтриги. Це бумажні інтриги.
Ні, вибачте. Вибачте.
Проте відмова мера не дає гарантій недоторканності Ялівщини. До цього питання можуть повернутись знов, коли громада втратить пильність, адже скасувати своє рішення можуть лише депутати під час нового голосування.
Якщо сьогодні ми не зберемо сімнадцять підписів, якщо сьогодні або завтра міський голова не призначить засідання міської ради, то це є приховування злочину.
Зібрати необхідних сімнадцять підписів для скликання позачергової сесії так і не вдалося. Тому депутати планують винести питання Ялівщини на наступну сесію. Також, аби запобігти махінаціям, вимагають замінити систему підрахунку голосів. Замість Артема Стаха рахувати має комп'ютер. Крім того, депутати хочуть заслухати звіт секретаря Ради Владислава Кухаря, під головуванням котрого було прийнято скандальне рішення.